Це величезний коник сиру, який можна їсти. І в цьому відео ми з вами побуваємо в гостях у карпатському селі та подивимось, як дві сестри Галина Петращук та Марія Габорак створюють такі дивовижні вироби з сиру. Бувають ще більші і не тільки коники. Процес дуже цікавий і має багато особливостей. Особисто я був у захваті. Це унікальне сирне мистецтво, яке не тільки збереглося, але й в наш час продовжує розвиватися. Тому не забувайте поставити вподобайку та поширити відео для популяризації таких скарбів. І звісно, якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал Наші Бесаги. Ми тут продовжуємо з захопленням показувати українську їжу та різні традиції. Отже, переносимось в гірське село Брустури. Навколо гори, краєвиди, які зачаровують і заспокоюють. І вже при в'їзді інформаційний стенд натякає, що село славиться особливими ремеслами, і виробництво сирних коників одне з них. Це сир, з якого і будуть робитися різноманітні вироби.
Це сир будз.
Домашній.
Домашній. Він робиться з молока солодкого, не кислого. Треба його трошки підігріти, молоко, і тоді робиться, ну, так званий глек. Трошки вкидається тої рідини і робиться з того сир.
Ось це для прикладу вливається в склянку той самий глек. На каналі Наші Бесаги є відео розповідь про полонину, де детально показано, як робиться будз та бринза.
Так і висипаємо гляк.
Поки що нам треба сир щоб він плавився.
Підготувати.
Для цього сир опускають в дуже гарячу воду.
Починає отако легенько кипіти. Дуже гаряче.
Вода майже кип'яток, і відразу виникло запитання, чи не пече в руки.
Ми вже привикли.
Печуть і дуже печуть. Але такі маленькі детальки то ще так не печуть. А от коли вже на великого коня, о, тоді пече.
Велико конь.
Ось зараз в банячку відігрівається частина сиру. Чим більше сиру, тим довше його потрібно відігрівати. Хоча можна різати на дрібніші шматки і потім зліплювати як тісто. Якщо ви бували на Гуцульщині, то, мабуть, чули і навіть куштували такі невеличкі сирні коники, які можна зустріти на базарах та ярмарках. Брустури вважаються місцем, де придумали робити коників, і на таке особливе свято, як Великдень, вироби від майстрів набувають особливих форм.
Так, зараз ми будемо робити коники великі для наших хлопців, захисників.
Відео знімалося за 1,5 тижні до Великодня, і саме на Великдень є традиція робити великих коників у кошик для освячення. З села Брустури є люди, які захищають Україну у війні проти російських загарбників, тому в селі вирішили зібрати військовим великодні подарунки та наїдки, щоб кожен відчував підтримку з тилу.
З церкви організатори. І готуються хлопцям на Великдень. Будуть відправляти кошики. Ну і трошки смаколиків там всіх для наших воїнів.
Той, хто мав домашній сир, приніс, а сестри вже на волонтерських засадах створювали ці вироби. Користуючись моментом, хочемо закликати вас продовжувати донатити. Підтримуйте військових напряму, донатьте фондам та волонтерам, яким довіряєте. Віримо в Збройні Сили України, разом до перемоги.
Тепер ще на голову.
Так, робимо вушка.
Як бачите, великі вироби робляться в 4 роки, оскільки не так просто витягувати сир. До того ж він постійно вистигає і його потрібно періодично занурювати в кип'яток, щоб сам будз не втрачав свою еластичність. Коли будь-яка деталь сформована, її кладуть у ємність з
І все.
І туди його.
особливою рідиною.
Це називається соровиця.
На каналі є відео, де ви могли вже бачити, як з криниць в Карпатах черпають соровицю, солону воду. У нас було відео з села Марківка, і в тому відео з соровиці місцеві жителі виварювали сіль. Таких джерел в Карпатах є багато. Майстрині для роботи беруть соровицю або у сусідньому Космачі, або в Шешорах, або в Пістині. І соровиця відіграє в цьому процесі певну функцію.
Для того ж там закріплюється, він затугає, так як фіксатор.
Закріплювач.
Невеликі деталі Галина та Марія роблять паралельно. Ось це для прикладу вже зробили тарницю для коня, так тут кажуть на дерев'яне сідло. Воно теж відправляється в миску до соровиці.
Будемо робити гуцула.
Ще варто сказати про сам сир, тут теж є свої складнощі.
Кожен сир індивідуальний. І навіть робити від одної корови все одно може бути трошки різниця.
Є молоко жирніше, є таке рідше, є, що коник виходить дуже біленький, а є, що такий кремовий, залежить усе від жирності молока.
Жирності. Сметану треба зібрати, не жирного, бо з жирного не робиться.
Для плавлення добре підходить свіжий несолоний будз, який кілька днів вже підкис. Дірочки в сирі – це перша ознака того, що він починає підкисати.
От так як у цьому, то трошки є вже дірочки. Може бути дуже багато дрібненьких, а може бути взагалі не бути, а він вже може робитися.
Як вже має трошки кислинку, він вже починає тягнутися.
До речі, на каналі є відео, як наш дідусь робить домашній будз вдома з козячого молока. А це вже майже готовий вершник, гуцул, який буде сидіти на конику.
Ще треба йому кептарик.
Ось кілька, здавалося би, простих рухів, і гуцул вже стає одягнений у кептар. Так, мимоволі, по цих сирних деталях можна познайомитися з елементами гуцульського побуту.
Гуцул кептарик. А я буду робити таку мотузку, упряжку.
Мотузку, пряжку.
Отак її треба в'язати.
Звісно, під час цього захоплюючого процесу стало цікаво, де Галина та Марія вчилися робити такі вироби з сиру.
Наша бабуся робила, але такі великі не робила. Робила маленькі, ну і такі трошки більші.
Бабуся дала основи, а пізніше майстрині навчилися вже робити великі коні. Свою майстерність вдосконалювали, надихаючись прикладами інших.
А тепер я буду плести. А у нас була тут майстриня в селі,
Макійчук Марія.
то про неї книжка була написана. Одна майстриня робила такі великі коники. І вже так зразу купували в неї, а потім <laughs> почали вчитися. Пробували, бо то так зразу і не ходить, бо не виходить. Поволеньки, поволеньки.
І тепер в Брустурах виникла з часом традиція на Великдень до свого кошика замовляти великого сирного коника.
А у нас взагалі така традиція, що на Пасху майже в кожному кошику є коник, і то великий. Є дуже великий. Навіть було, ми не робили, але було, що навіть тут жінка зробила, було, що 12 кілограмів сиру <laughs> дали їй на того коника. Ну він по тому, якщо його зробити, то він сплавлюється набагато менше, і він вагу він втрачає.
Чому саме такий витвір, пояснюється все побутом, який склався історично.
То традиція. Їде гуцул на коні з полонини, з бербеницями.
З давніх давен в горах робили бринзу, і вона тут вважається білим золотом Карпат. До речі, окрім Великодня, є ще події, на які замовляють сирні вироби.
Основне це на Пасху. Але багато беруть на подарунки, на дні народження, хочуть привітати когось. Торти такі сирні, різні композиції роблять.
На весілля. Так як тепер весілля, у нас тепер воєнний час, тепер весіль нема. А так то багато замовляють на весілля.
Стосовно сирних тортів, коли пані Галина показала мені свій телефон з десятками, а то й сотнями фотографій, то я був відверто вражений. Надзвичайні витвори сиру на різні дати та події, які замовляли люди раніше. Пані Марія пригадала одне цікаве замовлення навіть для дитини.
Робили динозавра.
Трохи дивилися в інтернеті, трохи думали, а трохи що получалося.
Але взагалі то вдалося.
То для хлопчика він дуже любить динозаври.
І зробила такого великого, схотів великого динозавра.
А ще під час розмов згадували, як робили найважчий виріб.
До сиру було десь коло 7 кілограм було сиру. Це був такий, кониками робили з нього. Дуже важко. Великого дуже важко, бо він дуже пекучий. Це треба великої посудини, треба швиденько робити. Одні руки там не можуть зробити, <laughs> треба вдвох.
Забігаючи наперед, Галина та Марія вечором після зйомки доробляли ще одне замовлення. Це був коник не на 7 кілограмів, але все ж великий, ледь помістився в цю ж саму миску, де вільно плавають багато виробів.
Це буде на дві бербенички там.
До речі, бербенички – це дві такі дерев'яні бондарські ємності, в яких і возили бринзу. І саме під час процесу виникла ідея замовити коника, але з ексклюзивним нововведенням від нашого каналу.
Це буде ексклюзив.
Попросив замінити бербениці на бесаги. Так як канал названий в честь цієї торби, тому ця забаганка так і напрошувалася. Майстрині, недовго думаючи, прямо під час зйомки зімпровізували, швидко обдумали цей невеличкий проект і за кілька хвилин бесаги були вже зроблені. Та ще й не пусті, а вже наповнені. Побачити їх можна на міжнародному каналі.
І застівають. Тепер треба коня до цієї бесаги.
А в цьому ж відео ми все ж таки додивимося, як складається традиційний коник з бербеницями. Але перед тим, як скласти коня, йому роблять гриву та хвоста. І коли сирні деталі певний час полежали в сировиці і закріпились, з них можна формувати виріб.
Отак. Тоді кладемо вербениці, але теж їх треба трошки розпарити, би покласти так, як треба. І зверху сідільце. Їх треба всіх прив'язати.
І за кожен раз так треба просилювати.
Як найтугіше зав'язати, аби він
Хочемо подякувати всім за перегляд, хто підтримав це відео вподобайкою, коментарем, поширенням та особливо фінансово. Завдяки фінансовій підтримці ми можемо й надалі планувати та створювати такі відео. Це все допомагає робити смачний український контент про Україну та людей. Вважаємо, що дуже важливо популяризувати такого роду діяльність та знайомити ширшу аудиторію з цими скарбами. Всі реквізити для підтримки нашої роботи у закріпленому коментарі або ж в описі.
знизу зав'язали. Ось так. А тепер він готовий.
Але це ще не кінець, коники потрібно деякий час просушити. Для цього є спеціальна підставка-сушка. За момент зйомки виготовили три великі сирні коники та ще кілька дрібних виробів сиру, як от маленькі коники, баранчик, лебідь, кульку квіточки та косу. Поширте відео, щоб більше людей побачили це вражаюче сирне мистецтво.